Основна проблема українців і майже всіх жителів, мабуть, пострадянського простору з точки зору етики. От я можу про це сказати, тому що мені було що порівняти не тільки з книгами, а й я, мені вдалося пожити декілька сезонів, наприклад, у Франції, я був у Сполучених Штатах, спостерігав за подобними випадками у інших країнах, Великобританія, Індія. От, і дещо, ну, якийсь досвід у мене накопичився. Що я маю сказати? Якщо коротенько і просто, то перша проблема – це те, що ми мало читаємо. А, здавалося б, це дрібниці, читаєш, не читаєш, інтернету багато, що коли хочеш, тоді читаєш. Але насправді ми не читаємо вдумливо, ми читаємо поверхово, і через це, наприклад, коли утворюється якась проблема, ну, скажімо так, на роботі у когось на підприємстві сталася проблема, да, і можуть сказати <clears throat> правду, а можуть сказати неправду для того, щоб її вирішити. І, ну, от, скажімо так, людина губиться, вона не знає, як поводитися, тому що скаже правду, зрадить свого друга, да? Скаже неправду, зрадить керівництво. Да? От може бути така дилема, да? Якщо якась там катастрофа сталася. Да? І людина не може знайти оце от середнє значення, знаменник, так би мовити, який міг би, так би мовити, нікому не нашкодити, да, при цьому. А для цього потрібно володіти правильними, правильними формулюваннями. Далі, от, наприклад, може бути така ситуація, навіть візьмемо буденну ситуацію в громадському транспорті, да, от людина гучно розмовляє по телефону, от, всі їдуть на роботу, нервуються, можливо, день тільки починається, а зазвичай з точки зору навіть менеджменту це найбільш такий напружений час, тому що ти не знаєш, як буде день <clears throat> розвиватися далі, які дзвінки у тебе будуть, які рішення будуть прийняті і так далі. Ну і от людина розмовляє, розмовляє, всі терплять, тому що, ну, ми так звикли, що ми нація, наприклад, толерантна, терпляча. Але насправді тут є такий нюанс, що іноді за цією толерантністю ховається просто, ну, нестача, нестача вміння сказати правильно. Сказати ми вміємо, а от правильно сказати – це інша справа. І тоді виходить, що от, ну, наприклад, в Англії чи в Франції, чи в якійсь, ну, розвиненій країні, <clears throat> до речі, французи постійно читають і в літаках, і купляють книги постійно на залізничних вокзалах. Я це бачив, навіть у мене є фотографії. А от, читаюча нація, і фермер французький, він начитаний більше, ніж, наприклад, бізнесмен Нью-Йорку. Це от я знаю з тих, з тих людей, які прожили там багато, велику кількість років, <clears throat> з повідомлень тих людей. І от, да, і от якщо, наприклад, француз чи англієць міг би, скажімо так, сказати правильно, коректно, а що значить правильно в такій ситуації? Ну, по-перше, сказати, що проблема є, але сказати не ображаючи, іноді іронізуючи, жартуючи і трішечки піднявши настрій тому, до кого звертаються. І тоді та людина, скажімо так, відчувавши, що, відчувши, що її ніхто тут привселюдно не принижує, вона зрозуміє, що це проблема загальна. Ну і, скажімо так, змінить свою поведінку, так? А у нас же людина терпить, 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 терпить до останнього, ну а потім вже зривається і починає кричати. Да? І звідси тоді <clears throat> проблема не вирішується, а виявляється, що так би мовити, люди а, з'ясовують стосунки, хто буде домінувати. От, і, звісно, і тут ще один такий нюанс дуже важливий. Нас просто не, поки ми були при Радянському Союзі, нас не привчали думати і піклуватися про інших. Допомагати так, але так, щоб ми соціальні проблеми вирішували власноруч, ні, це, це, цю роль на себе брала держава. Якщо ти починаєш думати за державу, ти якийсь такий вже, так би мовити, ну, багато про себе думаєш, вважаєш, що ти най... саме умний, да? От так от підходили, так це інтерпретували. <clears throat> Ну, звісно, я тут, можливо, трішечки а, а, перебільшую, але все одно таке було. І цей менталітет, він досі в нас отак роїться, роїться, не, не випаровується, іноді він є. І от коли ви багато читаєте, ви просто знаєте, як в конкретній ситуації не процитувати якусь книгу, да, а ви знаєте, як вам вашу думку сформулювати правильно і коректніше. І тоді проблема вирішується. І ця ж проблема не тільки там громадянського транспорту чи там на роботі. Ця проблема, вона є як в дитячому садочку, так і в великій політиці теж. От. І часто конфлікти бувають тільки не через те, що хтось не правий, а через те, що хтось не зміг правильно, коректно сказати. От. Ну, от це тільки те, що стосується цивільного життя, звісно. Я не кажу про військову справу, там інша ситуація, але тут нам потрібно вчитися. Вчитися для того, щоб а, жити разом краще. І в цьому випадку якраз от вміння <clears throat> думати про проблему не тільки як таку, що тебе особисто турбує, а про те, що вона турбує інших, то таке розуміння, менталітет, він дозволяє і тому, до кого ви звертаєтесь, повідомити, що це і його проблема теж. От, і тому йому краще змінити цю свою поведінку, якщо це дійсно об'єктивно неправильно. І тут знімаються всякі конфлікти. Є інша проблема, наприклад, ну, там, використання ненормативної лексики, але то іншим разом.